Єдність – наша сила, довіра – рушій змін, рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Сьогодні говоримо про можливості для молоді, яка прагне долучитися до процесів ухвалення рішень на державному рівні. Обговоримо, як відбувається стажування в органах влади, як навіть у часи війни зберігаються та розвиваються програми для підготовки нових лідерів. Про цьогорічний конкурс на стажування, поговоримо про виклики, які постали перед учасниками, та про те, як молодь сьогодні впливає на майбутнє країни через активну громадську та професійну діяльність. Говоримо про це в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко і знайомлю з моєю гостею. Це виконавча директорка громадської організації Ліги інтернів Марія Савіна. Вітаю.
Вітаю.
Насамперед хочу, по-перше, навіть привітати з тим, що якраз днями було 16 років існування громадської організації «Ліга інтернів», взагалі програми стажування, про яку ми сьогодні будемо говорити. І насправді хочу розпочати з того далекого, можливо, 2009 року, коли була утворена організація, про саме основну мету створення Ліги інтернів і наскільки ця мета от за ці 16 років вона трансформувалася або ні.
Я забіжу трохи ще назад, оскільки громадська організація, вона створилась не просто так і не просто з ініціативи щось робити. Вона створилась на базі випускників і випускниць програми стажування на той момент у Верховній Раді України та декількох центральних органах виконавчої влади. А сама програма вперше стартувала у далекому 95-му році, тобто це той час, коли я ще була школяркою перших класів, і стартувала вона з Верховної Ради. Чому взагалі утворилась громадська організація? Тому що всі ці роки з 95-го року по 2009 програма стажування адмініструвалась на той момент Верховною Радою і різними проектами технічної допомоги Україні, які фінансувались через USAID, через посольство. І було зрозуміло, що для того, щоб програма була сталою, щоб вона продовжувалася, щоб приходили нові покоління молоді, необхідно все ж таки зосередити адміністрування і цю відповідальність якраз на українцях і на українській організації. Тому випускники і випускниці, троє на той момент, вони об'єдналися і створили асоціацію випускників, метою якої першочерговою було підтримувати далі і розвивати програму стажування як в Верховній Раді, так і в інших органах влади, і також об'єднувати випускників, який на той момент накопичилось досить багато. Це 2009 рік, орієнтовно, мабуть, було 1200 людей. Зараз Можливо, теж забігаючи наперед, це вже понад 2100 осіб випустились у нас з різних програм стажування. За цей час, 16 років організації, це тривалий час. Насправді її діяльність, вона і посилилась, і трансформувалась водночас. Посилилась в чому? В підтримці випускників, тому що ми дуже серйозно сприймаємо цю діяльність і насправді відслідковуємо шлях наших випускників, кар'єрний, в якихось моментах і особистий, протягом життя. Десь допомагаємо, десь підставляємо плече, десь навпаки зводимо з, наприклад, більш юними випускниками для створення різних проєктів. Щодо програм стажування, то, звісно, ми за цей час трохи розширились, тому що у нас було стажування і, сподіваюся, теж цього року відновиться в Офісі президента. Також за цей час, по-моєму, 8 міністерств у нас різних було, і от зараз ми відновлюємо теж таку практику роботи з міністерствами. Було кілька програм стажування місцевих, проте ми знаходимося переважно в Києві, і тому нам досить важко розриватися на всі області, тому цю ідею ми поки що відклали. От, і з приводу теж організації, що ще ми для себе зрозуміли, в чому може бути наш фокус, це діяльність в розвитку аналітики та аналітичних центрів, оскільки за цей час ми адміністрували Європейський центр інформаційної підтримки Верховної Ради, який за роки трансформувався в дослідницьку службу. Також запускали і адміністрували Офіс економічного та бюджетного аналізу Верховної Ради. Чому так? Тому що у нас дуже круті інтерни, які можуть бути практичними як на стажуванні, так і після, і давати ще додаткову вартість свою.
От насправді от зараз розумію, наскільки ми говоримо не лише про 16 років організації, а й 30 років взагалі програми стажування. Насправді я б тут додав би, що, мабуть, найкращі роки взагалі програми існування – це 13-14 рік, тому що невеличкий спойлер, я є випускником програми стажування в Верховній Раді. І тут не можу якраз не розпитати, знаючи, якби, як працює ця вся програма зсередини, про компоненти самої програми, тому що насправді, згадуючи 13-й рік, коли подавався ще на програму, потім очікував перші дні зустрічі в Верховній Раді, були очікування різні. І це очікування від просто буду готувати каву депутатам або апарату певного комітету, або буду сидіти в великому кабінеті, робити себе законотворця, наприклад, тобто вносити якісь певні можливості до нових законів. Насправді все відбувається набагато ширше, і це не лише програма стажування, тобто працювати в певному комітеті або в апараті Верховної Ради, або міністерствах, от про яке ми сьогодні поговоримо, якраз цьогорічний конкурс. Розкажи, будь ласка, про основні компоненти, про лекції, про зустрічі, про те, як взагалі ця програма, скільки вона триває щорічно і що відбувається там.
Дякую за питання, тому що це насправді є і суть програми, що вона не однокомпонентна. Чим вона відрізняється від звичайної практики в університеті, яка може бути на 2 тижні, на 2 місяці? Тим, що вона складається з 4 компонентів. Перший, основний, звісно, це саме стажування. Але в чому фішка стажування? Воно довготривале, тобто наразі це півроку. І за півроку людина, яка стажується, вже може стати крутим фахівцем в своїй сфері, зрозуміти, чи вона хоче лишитись працювати, чи вона хоче йти далі, але з величезним багажем знань. І щодо стажування, теж тут наголошу, що так, очікування, звісно, різні. Хтось думає, що одразу стане ледь не правою рукою міністра або народного депутата, і всі ідеї, які народжувались з дитинства і по день входу до, наприклад, державної установи, вони стануть законами і потраплять в якийсь суспільний порядок денний. Насправді це дуже такі критичні точки, десь, мабуть, очікування сходяться між цими двома точками, але в чому наше завдання як організації? Ми працюємо тісно з керівниками стажування, ми проводимо для них зустрічі з менторства, теж допомагаємо комунікувати з інтернами для того, щоб ці завдання вони були змістовними і розкривали як потенціал інтерна, так і були корисними для підрозділу стажування. Другий компонент теж дуже обширний – це компонент навчання. Оскільки під кожен державний орган ми готуємо ключові теми, які потрібно запустити на початку стажування, це так званий орієнтаційний тиждень, тобто, умовно, зрівняти можливості інтернів, які приходять. Бо якщо приходять юристи, то, звісно, вони більш сильні в певних юридичних компетенціях, в тому, як читати законодавство, нормативні документи. Але ми ж беремо не тільки юристів на стажування, у нас є і соціологи, і соціальні працівники, і так далі. Можна дуже довго перераховувати ці спеціальності, тому ми даємо базові знання про те, як функціонує держава і конкретний державний орган, в якому є стажування. І потім протягом самого стажування даємо теж додаткові компетенції. Такі, наприклад, як аналіз політики або написання законопроєктів, це може бути навіть і ділова українська мова, іноді курси англійського. Кожен раз це ми дивимося запит інтернів і те, що актуально якраз в сучасному світі. Можливо, цей рік це буде взагалі штучна робота зі штучним інтелектом, те, що дуже потрібно, якби...
І, до речі, дуже актуальні курси зараз, як працювати взагалі з ШІ.
Так. Тому це додаткова вартість програми. Також є третій компонент – це розвиток лідерства. До нас приходять щотижня відомі політичні діячі, громадські діячі, журналісти, якісь цікаві люди. Насправді цього зараз є дуже багато.
В принципі, послухати там, умовно, класних людей Віталія Портнікова <laughs> можна і в Ютубі, але чим відрізняються наші зустрічі? Тим, що нам як організації довіряють, що це буде такий закритий формат, і ця інформація нікуди не вийде, тому іноді відповіді можуть бути більш ґрунтовні, з якимись цікавими фактами, і плюс все-таки це індивідуальне розкриття того, що цікаво конкретно кожному інтерну. І четвертий, але не менш важливий компонент – це дозвілля. Зараз дозвілля організовувати набагато складніше, оскільки ми за дозвілля культурне і інтелектуальне, це екскурсії до державних установ, іноді це поїздки, ми їздили до Чорнобильської зони. Зараз чому складніше, бо військовий стан і є дуже багато безпекових обмежень, проте ми намагаємось також цей компонент забезпечувати, бо багато інтернів приїжджають взагалі з інших міст, з інших регіонів, і хочеться їх також познайомити з такою класною культурною частиною столиці.
Насправді, от ти вже трохи почала говорити про те, як війна впливає, ну, взагалі на всю діяльність, і про яку можна говорити, впливає в Україні. Насправді, далі я хотів запитати про те, як війна вплинула, от починаючи повномасштабно, якщо говорити саме про повномасштабну, тому що, знову ж таки, повертаючись до мого періоду стажування, це якраз початок був Революції Гідності, і ми довго тоді не могли розпочати навчання через безпекову ситуацію, ми не могли потрапити в саму Верховну Раду або в будівлі комітетів. І розумію, наскільки з 22-го року ситуація стала ще складнішою, не лише в Україні, а от особливо в Києві. Насправді тут таке подвійне буде, мабуть, запитання, наскільки це вплинуло на програму, на роботу програми от з 22-го року, коли повномасштабна війна розпочалася, і про цей рік. Відразу, знову ж таки, буду спойлерити, на Ютубі, в описі під нашою програмою, під нашою розмовою на KyivFM ви знайдете посилання на сторінки Ліги інтернів, де можна також податися на конкурс, тому що часу залишається в цьому році не так багато, до 15 травня. І якраз про цьогорічний конкурс от більше я хочу розпитати, тому що це вже така не нова програма. Я знаю, що у вас вже був досвід роботи з Міністерством у справах ветеранів України. От розкажи про цьогорічний якраз оцей конкурс на стажування.
Почнемо з викликів. Ще раз повторю, що в першу чергу це безпекові виклики, бо для Верховної Ради це урядовий квартал, це зараз закрита територія, і тому програма з 22-го року вона взагалі була призупинена і відновилась тільки наприкінці 24-го. Ми достажували 31 особу, 31 інтерна, але формат стажування, він, звісно, дуже різниться, тому що заходи переважно вони відбувалися в онлайні.
Також частина стажування відбувалась в онлайні, і одразу хочу сказати, що це, звісно, набагато менш ефективно, по-перше, а по-друге, нам всім треба теж розуміти, що кожен державний орган працює з чутливою інформацією, яку не можна виносити за стіни, і тому кожен керівник стажування також подумає 10 разів перед тим, як дати якесь завдання, дати якийсь документ для людини, яка працює в онлайні, чи ні.
Ну і взагалі наявності людини.
Так, звісно. Тому з цим велика проблема. Також апарат Верховної Ради проводив опитування працівників своїх і підрозділів з приводу того, як би вони бачили стажування і скільки підрозділів готові взяти інтернів. На жаль, з 36 підрозділів наразі активних 17, оскільки не всі мають фізичний доступ, не всі до всіх підрозділів є фізичний доступ, тому це велика проблема. Є з приводу Міністерства ветеранів, насправді це наша абсолютно нова програма, оскільки тільки в березні був підписаний меморандум з міністерством. У нас до цього була робота з іншими міністерствами, але досить давно, тому навіть оцінити і порівнювати зараз не буде сенсу, тому що фактично ми починаємо все з нуля. Але що є класним, що міністерство дуже відкрите, воно супер соціально орієнтоване і орієнтоване на молодь, дуже хочуть залучати молодь. Тому, власне, ми і вирішили стартувати саме з цим міністерством. У нас багато перемовин зараз іде, але це міністерство, воно найактивніше включилось в комунікацію і дійсно захотіло вже починати цю програму, оскільки, ну, насправді, давайте будемо чесними, на державній службі не вистачає робочих рук. І інтерни, окрім того, що це стажування і досвід, це додаткові робочі руки для міністерства, які потім можуть стати, звісно, працівниками, якщо успішно пройдуть своє стажування. В міністерстві зараз 5 департаментів буде набирати інтернів до себе. Загальна кількість наразі 13 осіб, але ми подивимось по співбесідах, можливо, це буде і більша кількість. Якщо цікаво спеціальності, тому що нас слухають різні люди, це юридична сфера, це сфера публічного управління, це сфера міжнародки, це сфера соціальних працівників соціальної роботи, і навіть можуть бути споріднені сфери, наприклад, медицина або фізкультура та фізичне відновлення, тому що, звісно, департаменти працюють над політиками в різних сферах залучення ветеранів, тому нам потрібні спеціалісти абсолютно з різним бекграундом. Молоді спеціалісти, наголошую.
Насправді, от ти розповідаєш, я так згадую ще свій 13-14 рік. У нас, до речі, дуже було різних таких різноманітних спеціальностей. Хоча насправді це у мене був найпопулярніший комітет з питань європейської інтеграції. У нас було 11. Так, нас було 11, бо там перекинули з іншого комітету. Але насправді дуже було зручно, коли кожен має якусь певну свою спеціальність. І ми навіть певний час там, як я казав, от одне з очікувань, на яке хотілося, це законотворчість. І у нас таки трохи нам надавали таку можливість проаналізувати певні закони, які вже існують, міжнародне право, для того, щоб допомогти створювати от новий закон. І якраз оці от різноманіття спеціальностей, вони якраз допомагали в тому, тому що різні точки зору, і якраз апарат комітету на це дуже зважав. Тому це ще один такий позитив для подачі, спробувати навіть просто подати заявку на конкурс стажування.
Так.
Хочу запитати взагалі про співпрацю з різними організаціями, тому що, хотів сказати, пам'ятаю, не пам'ятаю, з 95-го року точно я не пам'ятаю, як програма існувала. А взагалі про міжнародні організації, тому що, пам'ятаю, там і USAID була співпраця із державними різними організаціями і міжнародними в тому числі. Розкажи, який взагалі досвід такої співпраці, наскільки він от впливав на саму програму і що сьогодні? Сьогодні є співпраця, ну, зважаючи на те, наскільки сьогодні велика проблема з фінансуванням як і США, організаціями, які звідти, і певними ще й європейськими.
Раніше, звісно, було набагато простіше <laughs> в цьому контексті. Загалом співпраця у нас і сама програма народилась з того, що її тоді започаткувала Асоціація колишніх членів Конгресу Сполучених Штатів спільно з Верховною Радою України. До цього процесу також долучався пан Богдан Гаврилишин, як такий філософ і ініціатор закладення зерен в молоді. USAID, фактично, співпраця з USAID на темі фінансування програми, вона була припинена у 2021 році. Це був крайній раз, коли ми отримували грантове фінансування. Проте парламентські програми USAID досить сильно нас підтримували аналітично, навчальними курсами для інтернів, матеріалами. Тому загалом співпраця у нас фактично відбувалася до останнього дня роботи цих проєктів в Україні.
На жаль, наразі дуже багато ініціатив, які ми планували спільно з різними міжнародними також організаціями і фондами, і окремо по ветеранській політиці, по залученню ветеранів до стажувань, і по гендерній політиці в рамках Верховної Ради і по жіночому лідерству. Вони наразі призупинені, тому що потрібно шукати, в принципі, нове фінансування і нових партнерів на всі ці напрямки. А ти ж сам розумієш, наскільки зараз ажіотаж, він сильно зріс. Навіть порівнюючи, умовно, там, з початком січня 2025 року. Проте, ну, ми продовжуємо писати, наприклад, грантові заявки. Ми працюємо також з індивідуальними донорами. Наразі наш голова правління Микола Мельник знаходиться в Сполучених Штатах і на реабілітації, і фактично на такій представленні України за кордоном.
За кордоном.
Так, він досить плідно спрацює з діаспорськими організаціями, тому що для нас це, окрім потенційного фінансування наших проєктів, це ще дуже цікава співпраця в напрямку стажувань після війни. Тому що раніше ми проводили ще стажування для німецької молоді в українському парламенті. Це майже ніхто там не був представниками діаспори, одиниці тільки. Але фактично ми їх завжди вважали своїми майбутніми амбасадорами в своїх країнах. Так само і представники діаспори, які вже народились, наприклад, молодь там за кордоном, в Сполучених Штатах, в Канаді, вони можуть приїхати сюди, постажуватись, привести свій досвід, зрозуміти, як можна допомагати Україні, працюючи у себе в країні. Тому, власне, для нас це також важлива співпраця.
Залишається не так багато часу, запитань у мене дуже багато, <laughs> насправді, тому що, знову ж таки, повторю, що я зсередини дуже багато різних тем хотів якраз запитати, але наостанок, мабуть, не запитаю про історію успіхів і взагалі випускників. Сьогодні якраз число 2000 випускників за 30 років прозвучало.
2100 вже 50, мабуть, так десь, да.
Бо я якраз от готуючись до програми, я почав так рахувати, думаю, ну якщо щороку там десь стільки-то випускається, потім розумію, наскільки щороку програма різну кількість випускників була, тому це дуже складно насправді порахувати. Тому й кажу, 13-14 рік випуску був найкращий, 76 випускників, що є дуже немало. І насправді запитаю про плани розвитку, тому що знаю, по-перше, наскільки за 30 років стажування дуже багато чого змінилося, дуже багато чого відбулося. І насправді, чи будуєте якісь плани, от що робити завтра, тому що сьогодні це Міністерство ветеранів, а завтра, я сподіваюся, ви повернетеся в апарат Верховної Ради, в комітети, в інші міністерства, і в тому числі Офіс президента.
де вже було стажування от при минулій каденції президента України. Розкажи про ці плани.
Ну, їх теж плани можна ділити на кілька напрямків. Звісно, це розширення державних органів для співпраці і для запуску програм стажування, тому що все ж таки це база і основа нашої діяльності. Це номер один. Наразі у нас в роботі ще є 3 міністерства, не буду всі називати, нехай вже ми запустимо ці програми. Але загалом на 2025-2026 рік дійсно може бути дуже цікава співпраця. В цілому ми говоримо міністерства, але у нас є ще дуже цікаві інші органи, такі як і Конституційний суд, і, наприклад, Національний банк. Фактично ми можемо працювати з будь-ким, хто готовий до співпраці з молоддю і співпраці з нами. Ми готові оцю, якби, свою франшизу розповсюджувати далі. Це перший такий напрямок. Другий напрямок – це, звісно, розвиток мережі випускників в контексті більш активного залучення випускників до співпраці з Лігою інтернів. Чому це важливо? Тому що, ну, фактично це і про цікавість, це і про потенційні кошти, це про нові напрямки програми. У нас є така ідея проекту «Свої для своїх», тому що наші випускники представляють абсолютно різні сфери, і ми хочемо об'єднати ще на підставі оцих от контактів, які можуть бути корисними як в політичній, так в громадській, так в бізнесовій сфері. Також ми плануємо, мабуть, на літо-осінь цього року таке велике стратегічне планування і спільно також із Верховною Радою про те, як зробити програму ще крутішою, ще сильнішою, ще кращою, тому що всі роки ми над цим працюємо, вносимо якісь нові зручні фішечки, електронні анкети, якесь краще опрацювання. От, але час не стоїть на місці, ми теж хочемо рухатись, хочемо змінюватись. І одна така велика мрія Ліги інтернів. У нас є проект «Ліга Хаус». Це закритий дискусійний клуб для випускників, але Ліга Хаус віртуальний, ми мріємо його перетворити у Ліга Хаус живий простір. І це на таку перспективу, я думаю, може до 35 років. Так.
Ну, good luck.
<laughs> Дякую.
<laughs> Тільки можу сказати, насправді здивувався з приводу от останнього, але потім згадав, що мені на електронну пошту приходило запрошення. <laughs> Дякую. На цьому насправді будемо ставити, на жаль, крапку. Багато є про що ще говорити. Дякую за цю розмову і дякую взагалі, що виникла така причина нам взагалі зустрітися в цій студії і поговорити про Лігу інтернів, про програму стажування. Нагадаю, виконавча директорка громадської організації «Ліга інтернів» Марія Савіна була в студії. Говорили ж ми про можливості стажування в органах влади, а також виклики воєнного часу, участь молоді в процесах змін та нові проекти для майбутніх лідерів. Мене ж звати Ярослав Федоренко, це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM. Слухай Київ 98. Новини Києва.
Мої вітання, 14 за Києвом, у студії Наталка Сопіт. Далі у випуску розповім про допомогу постраждалим киянам від російського обстрілу. Також про обмеження транспорту на Хрещатику і про бережливе ставлення до екології. Про це і не лише за мить. 618 людей, чиє житло пошкоджене унаслідок російського обстрілу 24 квітня.